Сергій Борисов, позивний Одеса, бойовий медик, наш земляк, випускник 2007 року Одеського ліцею номер 13. Навічно в строю і відтепер на меморіальному портреті в стінах своєї першої альма-матер. Історії їх життя різні, але спільне одне – вони надто любили свою землю і свої родини, аби дозволити ворогові споплюжити найдорожче. Воїни-герої, життя яких обірвалось дуже рано у цій жорстокій війні, повертаються додому на щиті. А люди шанують вірних синів батьківщини, відкриваючи пам'ятні дошки на їх честь.
Наші діти знають, що за нашим сьогоденням, за нашим звичайним навчанням в школі за партою стоїть життя героїв. Сьогодні ми вшанували пам'ять нашого випускника Сергія. Я вважаю, що це дуже гарний приклад для дітей, як треба ставати на захист держави. Що держава? Це ми всі.
От такий от звичайний хлопець, так, який також колись тут бігав по коридорам, там кричав якісь кричалки, вчив математику, писав математику. Зараз був захисником України, був той, хто стояв, був той, хто відстоював. Тому тільки відчуття піднесеності, так, великого суму, великого жалю, але відчуття піднесеності, відчуття того, що ти також можеш щось зробити в своєму житті, ти також можеш піти, ти також можеш бути більшим, ніж ти зараз є.
Він був, як кожен звичайний підліток. Єдине, що вирізняло його завжди, це цілеспрямованість і бажання досягти своєї мети, каже мати героя Лариса.
Був добрий, відповідальний, дуже мотивований. Якщо він сьогодні получить 4, а його друг 5, то він завтра зробить все, щоб було в нього 5.
В 2022-му він не чекав повістки з територіального центру комплектування, а сам через той самий характер оббивав його пороги.
Були вже в Суворовському воєнкоматі, ТЦК. Вот. 26 березня він вже був направлений в Черкаський навчальний заклад. А потім уже, починає з Мар'їнки, Авдіївки, Піски. Ранен був потім під Харковом, в Куп'янську. Дуже хотів додому побачити сина, вернувся раніше сроку на 10 днів. І сказав: мама, я не можу бути вдома, тому що там мої хлопці. Я за них відповідальний.
Як підтримувати і виховувати змалку загальну культуру пошани українських сучасних героїв, організатори та учасники меморіального заходу вважають так.
Бойовий медик 4-ї танкової бригади імені гетьмана Виговського. Він рятував життя побратимів, але не зміг рятуватися сам. Ну, тому що він козак, він герой, він патріот, який навчався в цій школі, і це дуже важливо. Ви сьогодні бачили по очам дітей, учнівської молоді, що вони переживають, що вони шанують. Ну і також велика вдячність і адміністрації школи.
Вони дають нам можливість далі продовжувати жити наше нормальне життя. Вони саме ті, хто єдині, хто стоїть між повними жахіттями війни, наші захисники, які будуть нести нашу незалежність, нашу свободу на своїх плечах. А ми повинні завжди їх пам'ятати, завжди бути вдячними за це.
З метою вшанування пам'яті героя одесита Сергія Борисова педагогічний колектив разом з учнівським активом ухвалили рішення вже незабаром підтримати один з одеських медзакладів, де лікують і реабілітують поранених героїв. Така акція – це спроба підтримати врятованих захисників та їх сім'ї заради життя, заради нашої перемоги.
Слава Україні!